Добрий вечір. Я вітаю всіх жінок з 8 березня, тих, хто його не святкує, хто не святкує це свято. Дивіться, все одно буде цікаво. Ми будемо недовго говорити, вихідний день. Нашими співрозмовницями сьогодні будуть дві надзвичайно цікаві жінки. Вальбурга Габсбург Дуглас, віцпрезидент Парламентської асамблеї ОБСЄ, і Аса Ліндестам, член Парламентської асамблеї ОБСЄ. Обидві наші гості представляють в ОБСЄ Швецію. Розмова ця буде не дуже довгою. Після цього подивитися цікавий фільм, який може трошки покращить наш настрій. Ми теж не спробуємо його не псувати в цей святковий день, але говоритимемо про речі серйозні. Я дякую вам за те, що ви сьогодні в нас. І хочу вас запитати, яка причина вашого приїзду в Україну? Ну, я знаю, яка причина, але якщо ви про це скажете, я буду вам вдячний.
Yes. We were meeting for a couple of days, Yulia Tymoshenko's daughter in Vienna, when we had the last meeting in OSCE PA.
Ми зустрічалися протягом кількох днів з дочкою Юлії Тимошенко у Відні, коли засідала наша організація, і тоді ми говорили з нею
And then we were talking about what the reasons was. So we decided to do something in the Women's Day, International Day, and we decided to go here together and as females meet the prisoner and ask her, how is the conditions, how are life today for you?
про причини, чому нам приїжджати в Україну, і ми вирішили зробити щось в Міжнародний день жіночий. Вирішили приїхати сюди разом, як жінки, і зустрітися з ув'язненою, і спитати її, які умови, в яких вона сидить.
Я знаю, що вам не вдалося зустрітися.
You're right. This is a big the big problem for us because <clears throat> we sent through our Swedish embassy here in Kiev an official request for a meeting, and we didn't get a reply.
Ви праві. Це була велика проблема для нас, тому що через наше шведське посольство в Києві ми от надіслали офіційний запит, але не отримали відповіді.
And for us, I mean, if we don't get a reply, we obviously think that everything is okay.
І якщо ми не отримаємо відповіді, то ми вважаємо, що все нормально, що ми можемо спокійно туди йти.
This is why we came here. This is why we went today to Kharkiv.
І для цього і приїхали.
And then while we were sitting and talking with the director of the prison, our ambassador in Kiev got a written note from the foreign ministry saying that we were not allowed to meet Madame Tymoshenko.
А поки ми сиділи і говорили з начальником в'язниці, наш посол у Києві отримав письмову відповідь від Міністерства зовнішніх справ про те, що нам не дозволяють зустрічатися з Юлією Тимошенко.
Ви можете таке собі уявити, що колишній прем'єр-міністр Швеції, наприклад, потрапляє в ув'язнення за те, що з точки зору наступного прем'єр-міністра її уряд щось не те прийняв, і приїжджають з ОБСЄ в Швецію відвідати вашого прем'єр-міністра. І що тоді відбудеться? От як би це було, якби це було в вашій країні?
I think it can't happen in our country because we don't have politicians that are in prison.
Я думаю, що в нашій країні таке просто неможливо. У нас немає політиків, які сидять у в'язниці.
So, but if a A member of the parliament come to Sweden and ask, "Can I go into a prison?"
Але якби член парламенту приїхав у Швецію і попросив потрапити у в'язницю, я думаю, що йому б дозволили, звичайно, ніяких проблем
I presume we say, "Yes, of course. Welcome."
And you see, it's also so that I think <clears throat> that we try, at least in Sweden, and I think in the European Union, to solve political conflicts by discussing problems, not by throwing one party into jail.
з цим немає. Мені здається, що є ще інша річ важлива. Ми намагаємося, принаймні в Швеції і в ЄС загалом, вирішувати політичні конфлікти дискусією, шляхом дискусії, обговорення проблем, а не кидаючи якусь сторону у в'язницю.
In the other European <laughs> Union countries, there are no political prisoners.
І в інших країнах, членах ЄС, немає політичних в'язнів.
Але наша влада весь час стверджує, що Юлія Тимошенко не є політичним в'язнем, що вона справді порушила український закон і в Європі неправильно трактують те, чому вона знаходиться у в'язниці. Чому ви не вірите українській владі?
We think that she's in prison because she belongs to the opposition, and because of that they have put her there, so she can't be a threat to the next election.
Ми вважаємо, що вона сидить у в'язниці, тому що вона належить до опозиції. І через це її посадили за ґрати. І тоді вона не загрожує під час наступних виборів.
And we also think that it is like this, that she was trying to organize the opposition, and how she is treated now also shows that she is not a normal prisoner.
Ми також вважаємо, що ситуація така. Вона намагалася організувати опозицію, а ставлення до неї зараз свідчить про те, що вона незвичайний в'язень.
I mean, she cannot use telephones.
Вона не може використовувати телефони, вона не може зустрічатися з закордонними гостями.
She cannot meet her international contacts. And as a former prime minister, she has masses of international contacts.
Як колишній прем'єр-міністр, у неї дуже багато знайомих на міжнародному рівні.
She is under 24 hours video surveillance.
За нею спостерігають цілодобово по відео.
And I mean, this all shows us that she is not a normal prisoner.
Це показує нам, що вона незвичайний в'язень.
And if she is, as the government says, not a political prisoner, then I'm asking myself, why are we not allowed to see her?
А якщо, як каже уряд, не політичний в'язень, тоді я ставлю питання, чому нам не дозволяють з нею зустрітися?
And Walburga, she is a conservative, a moderate politician, and I'm a social democrat.
Вальбурга – це консерватор, а я соціальний демократ.
So we, and both females, of course.
І ми жінки обидві.
And then we were very curious about this. What is happening?
Нам було дуже цікаво, що відбувається.
And we would like to ask these questions to Mrs.
Ми хотіли запитати Юлію Тимошенко, що відбувається, власне.
Наш уряд, наша влада часто каже, що Юлію Тимошенко підтримує Європейська народна партія, оскільки її партія є партнером цієї партії. А от, наприклад, соціал-демократи чи інші європейські політичні групи її не підтримують, і це тільки внутрішньоєвропейська політична конкуренція. В нас це часто так подається. Це так чи ні?
Well, I mean, I think that the fact that my colleague and friend Åsa Lindestam, who is the secretary of the Social Democratic Group in the OSCE Parliamentary Assembly, and I mean, she has very high post in the Social Democrats.
Я вважаю, що той факт, що моя колега і подруга – це секретар соціал-демократичної групи в парламентській асамблеї, у неї дуже велика посада, висока посада серед соціал-демократів.
If she comes here together with me, this is first of all to show solidarity with Mrs.
Якщо вона приїжджає разом зі мною, це передусім свідчить про те, що ми солідарні з пані Тимошенко, але це ніяк не пов'язано з партійними речами.
Tymoshenko, but it's absolutely, it has nothing to do with party-to-party aid. This is why we expressly said we want to have people from different parties coming here, and we want to make a clear statement about human rights and rule of law.
Тому ми виразно і однозначно кажемо, ми хочемо, щоб були люди з різних партій, які приїжджають сюди, і ми хочемо зробити чітку заяву про права людини.
Я знаю, що ви читали лист п'яти міністрів закордонних справ про неможливість підписання договору про асоціацію з Україною, до якої наша країна йшла ці 5 років. В тому числі цей лист підписав і міністр закордонних справ Швеції, і вашої країни. Як ви вважаєте, все ж таки, яка доля України? В Україні дуже часто кажуть, що ми не повинні проситися в Європу, невідомо, хто кому більше потрібен, хто кому більше потрібен, Україна Європі чи Європа Україні. Як ви вважаєте?
I think you are a very big country, and I think you need a lot of more working people and a lot of more jobs, and then you need export and import and so on.
Ми вважаємо, що ви дуже велика країна, і вам треба просто більше робочих місць, щоб люди більше працювали, щоб у вас був експорт, імпорт, і ви повинні належати до ЄС.
And you could belong to the EU, and there is some of the solving problems for you.
І це допоможе вам вирішити деякі проблеми.
And we can manage with Ukraine and we can manage without Ukraine.
Ми можемо жити і з Україною, і без України.
So I think you are the lucky ones if you go into the Union together.
Мені здається, що вам пощастить, якщо ви станете членом ЄС.
But obviously it's also like this, that we love your country.
Але ми також вважаємо, що ми любимо вашу країну.
This is why we are here.
Ось чому ми сюди і приїхали.
We are not here to try and sort of destroy and say everything you're doing is wrong.
Ми не для того, щоб знищити тут все і все тут казати, що все не так.
Not at all.
Це зовсім не так.
And the EU is very interested in the Ukraine.
ЄС дуже зацікавлений в Україні.
Otherwise, the Swedes and the Poles would not have thought about the idea of establishing the Eastern Partnership.
Інакше шведи і поляки не думали б про те, щоб створювати програму Східного партнерства.
The Eastern Partnership is there to prepare 6 countries to become members of the EU.
Східне партнерство існує для того, щоб підготувати 6 країн до членства в ЄС.
And this shows that our interest is very big.
І це свідчить про наш інтерес, великий інтерес до України.
It's obvious the EU can survive without Ukraine, and possibly Ukraine can survive without the EU.
Звичайно ж, ЄС може ж вижити без України, і, можливо, і Україна може вижити без ЄС.
But the survival is going to be much more complicated, because to have a big common market and to have friends in 27, 28, 29, 35 countries makes life a lot easier.
Але виживати буде набагато складніше, тому що треба мати великий спільний ринок і мати друзів в 27, 29, 30 країнах. Воно полегшує життя набагато.
Ви знаєте, я бачу у вас таке прізвище Габсбург. Я з Західної України, і в нас досі дуже часто люди, коли щось кажуть, кажуть, от при Габсбургах було краще, а було ще якось, ви якось пов'язані з родиною, при яких часом було краще.
Yes, well, obviously my father was Otto von Habsburg, who was the son of the last emperor of Austria and king of Hungary.
Мій батько – це Отто фон Габсбург, який був сином останнього імператора Австрії і короля Угорщини.
So yes, I am related to the Habsburg family, but even though it would sound very tempting, this is not the reason why I'm here this time.
Так, я справді родич габсбурзької родини. Але я не з цієї причини тут, хоча спокусливо було б думати так.
And I mean, it's always interesting to sort of think about the history, but we have many problems today that we have to solve with the possibilities and the means that we are having today.
Цікаво згадувати історію, але у нас дуже багато проблем, які треба вирішувати зараз. А минуле не має значення в даному разі.
Я знаю, що один з членів сім'ї Габсбургів навіть воював в українському війську, взяв українське прізвище. У нас дуже багато є, бо дуже багато Габсбургів справді любили Україну, може і набагато більше, ніж якісь інші частини тієї тоді Великої імперії.
So you see, it's not any surprise that I love your country and I want to get your country closer to the European Union as well.
Як бачите, не дивно, що я теж люблю вашу країну. Я теж хочу, щоб ваша країна наблизилась до Європейського Союзу.
It's a family thing, isn't it?
Мабуть, це родинна річ у мене.
Я хотів вас запитатися про сьогоднішній день. Сьогодні 8 березня, і наше суспільство, воно на такому роздоріжжі знаходиться. Коли був Радянський Союз, ми всі святкували 8 березня. 23 числа на День радянської армії всі жінки дарували квіти чоловікам, а 8 березня, не квіти, а якісь подарунки, а 8 березня чоловіки дарували квіти і подарунки жінкам. І ця традиція продовжується дуже довго. Багато сучасних жінок в Україні кажуть, що розділяти людей чи свята за статевою ознакою – це є до певної міри дискримінація жінки. І святкувати це свято не потрібно, тим більше, що в Європі його не святкують. От як ставитися до цього свята, як ви ставитеся до такої, може, і пострадянської традиції?
I think it's a very good idea.
Я вважаю, що це дуже хороша ідея.
We don't have a free day, but we are celebrating.
У нас немає свята, але ми святкуємо цей день.
So when I go back to Sweden now, I will celebrate in the 8th by having a very big lunch for women, and I will talk about this, which I have been here to do.
Коли я повернуся в Швецію, я відзначатиму 8 березня. Влаштую великий обід, прийом для жінок і поговорю з ними про це і про те, що я робила тут.
And in the evening, I will go on a theater, and it's all about women.
А ввечері я піду в театр, і оскільки це жіночий день, тобто весь цей день присвячений жінкам, і це дуже важливо в Швеції.
And so the whole day is about women, and it's very important in Sweden, but we are not free from work.
Але ми працюємо, на відміну від вас.
But I mean, one thing is obvious. <laughs> To sort of to show the importance, it would be great if each day of the year would be an international day for the women.
Але одне очевидно, для того, щоб показати важливість, було б добре, якби кожен день у році був міжнародним днем жінок.
If we would have it that way, then we wouldn't need the 8th of March any longer.
Якби було так, тоді не потрібен був би свято день 8 березня.
But we are, unfortunately, in Sweden and in the Ukraine, still far from every day of the year being an international day for the women.
На жаль, у Швеції, в Україні, на жаль, не кожен день це Міжнародний день жінок.
That's why we have to celebrate this.
Тому нам треба святкувати цей день.
Українські жінки теж кажуть, що було б добре, щоб чоловіки приділяли увагу їм не лише в цей день, а протягом всього року. А в Швеції, до речі, чоловіки дарують жінкам подарунки.
Yes.
От якби вам чоловіки подарували подарунки якесь на 8 березня, це було б образою чи приниженням гідності, чи ви були б задоволені і раді з цього приводу?
I think we have to be more equal in society every day, as Walburga said, because I think you can earn a lot when there are people round the table that have different sex and different ages and so on.
Я вважаю, що ми повинні бути рівними щодня в суспільстві, як і казала моя колега. Мені здається, що можна багато отримати і більше отримати, коли збираються за одним столом люди з різного походження, різного віку і різного статі.
Because if you run a country with only men and they are 60 years old and they are born in the same time and they have lived during the same years, you will have one answer to every question.
Якщо люди жили в один і той же час, у них буде відповідь на одне питання, одна і та ж відповідь.
But if you have a lot of different ages and both women and men, then you can have a lot of answers and you can choose the best answer.
Але коли збираються люди різного віку або різної статі, тоді буде дуже багато відповідей, і ви можете обрати найкращу відповідь.
But then you have to have women educated and be in the border or in whatever, in politics and so on.
Але для цього треба, щоб жінки були освічені, вони повинні займати якісь позиції, бути в політиці.
And I think that's a good society.
І це хороше суспільство, коли воно таке.
Well, I don't think that we are probably going To get presents from our husbands, but I mean, fortunately, I think both Åsa and myself, we fortunately have husbands who understand the Day of the Women as a call for more equal treatment.
Я не думаю, що ми отримаємо подарунки в цей день від наших чоловіків, але, на щастя, як мені здається, у нас є чоловіки в обох у нас, що вони розуміють, що жінки – це ядро до рівноправного ставлення до всіх людей.
And this is why we both are also working in this field.
І тому ми також працюємо в цій сфері.
And as you probably know, the Swedish Parliament is in Europe the most equal parliament.
Як вам відомо, шведський парламент в Європі найбільш рівноправний.
We have over 48% of the parliamentarians who are women.
У нас понад 48% парламентарів – це жінки.
Therefore, it's not a big surprise if we two travel together and we are two women and we are not competing against one another, we are competing together to make Europe and the world perhaps a little better.
Отже, нічого дивного в тому, що ми їздимо сюди і ми двоє жінок. Ми не змагаємося проти одна одної, ми змагаємося разом, щоб зробити Європу і світ трошки кращим.
Я думаю, ви знаєте ситуацію в Україні, тому що в Україні це дійсно проблема, оскільки, знову ж таки, ми суспільство посткомуністичне, в нас і якісь державні чиновники можуть собі дозволити якісь принизливі висловлювання щодо жінок. В українському уряді, мені здається, з'явилася лише перша жінка-міністр зараз, не так давно, і в українському парламенті теж надзвичайно мало жінок. Це якась така... Я звернув увагу, що в скандинавських країнах роль жінок взагалі набагато більша. Там жінки бувають прем'єр-міністрами, дуже багато жінок-парламентарів. А чим далі ми рухаємося на південь, там, де Італія, наприклад, або ще кудись більше на південь, то якось це абсолютно змінюється, і суспільство таке стає більш чоловічо-шовіністичним. Це якось пов'язано? Ви можете пояснити це чи якимось менталітетом скандинавських країн, чи ще якимись причинами?
I think it's a long work of struggle to make this society, because we have all the laws from 1800 and so on to be equal.
Мені здається, що це довга боротьба, проблема довгої боротьби за таке суспільство. У нас 1800-х років уже є закони, які допомагали рівноправ'ю.
So when we get a child, we can be home and we can share it with our husbands and so on.
Наприклад, коли ти народжуєш дитину, то ми можемо сидіти вдома, і так само може робити чоловік.
And when we take responsibility for anything, we can be both taking responsibility.
Відповідальність у нас однакова, тобто обидва, і чоловік, і жінка, беруть на себе однакову відповідальність.
And for the parliament, I'm in the defense committee, taking care of defense in Sweden, and Walburga is in foreign affairs.
А в парламенті я, наприклад, в комітеті оборони, тобто я займаюся питаннями оборони Швеції, а Фрайбурга в зовнішніх стосунках.
So when we look at other countries, you can see that the women are taking care of the children questions or elderly questions, but not the hard ones, because that is only allowed for men.
Коли ми дивимося на інші країни, ми можемо побачити, що жінки більше займаються дітьми або старшими людьми, але не гарячими питаннями, бо це, бачите, питання для чоловіків.
But in Sweden, we are allowed to sit in the very heavy committees and take responsibility.
Але в Швеції все інакше. У нас ми засідаємо в дуже важливих комітетах з великою відповідальністю.
Я хочу вам подякувати за цю розмову. Мені б дуже хотілося, щоб ви приїжджали в Україну з приємніших приводів, аніж було зараз це, і щоб якось спільними зусиллями і ми, і ви, врешті-решт, щоб ми точно змогли їздити до вас кудись без віз, і щоб в нашому парламенті була така ж кількість жінок, точно не менше, аніж в шведському. Ще раз вам дуже дякую.
Thank you very much. And we also want to congratulate the women of the Ukraine for the 8th of March, for the International Day of the Woman.
Дякуємо вам. Ми також хочемо привітати українських жінок з 8 березня, з Міжнародним днем жінок.
Thank you.
Дякуємо.
Thank you very much.
Дуже дякуємо.
А ми продовжуємо програму. Дивіться цікавий фільм, як ми і обіцяли.